Мій вік такий, що мені треба казати Богові спасибі, що я така. Як я дивлюся, це у, у кіно я не дивлюся, а дивлюсь по телевізору, як старики або в газетах, так це страшно. По-перше, що вони страшні самі, я вже не знаю, яка я. Але кажеться, що не, не така. Настільки бідненька сплюндроване лице вже те є, настільки змучене вже. А їй там дев'яносто дев'ять років, там, там сто два. Ну, сто п'ять років е, рідко попадаються в газетах. Я ж три видання газет виписую, «Сільські вісті», нашу Носівську, чи, чи вона тепер Носівська і Ніжинська, і оце ж бульвар. Як дивлюся на цих людей, так жалько просто привиться.